Люди зараз повинні знати і основи медичної підготовки, і основи володіння зброєю, повинні бути обізнані з усіма засобами інженерного забезпечення, з усіма мінами, з усіма гранатами, для того, щоб, по-перше, коли побачать, не піднімати, а обходити десятою дорогою, знати, що в цих ситуаціях треба робити. На сьогодні це дуже актуальне питання. Починаючи з школи, діти повинні знати, володіти цим предметом, оскільки всі повинні бути завжди готові до захисту своєї вітчизни, до супротиву ворогу. Практика показує, що ми незаслужено упустили ці моменти буквально за останні 10-20 років. Тому що коли ще за часів Радянського Союзу були викладачі до призовної підготовки юнаків, це були, як правило, колишні відставники, колишні військові, які знали предмет, які, в принципі, мали дуже великий досвід, дехто з них навіть бойовий досвід. І тому, в принципі, тоді воно працювало. І хлопці, і дівчата знали, вміли і могли застосовувати. Зараз цього всього немає. Готуються зміни до штатів, будуть відновлятися ці уроки в школах, будуть вводитися, можливо, в тому форматі, який я сказав, викладачі, можливо, в якомусь трошки іншому зміненому. Ну, на рівні держави, я думаю, що все ж таки будуть з залученням громадських, волонтерських організацій проводитися курси для населення, які будуть розказувати і про ці речі, які ми сьогодні тут розглядаємо, і, можливо, навіть трохи в більшому форматі питання евакуації населення, питання там розгортання якихось госпіталів і таке інше.